Щиро вітаю вас на каналі AltEnterNative. Мене звуть Андрій Стрюк. В цілому я вже понад 20 років займаюсь підготовкою майбутніх інженерів-програмістів. Так що можна вважати, що я дещо знаюсь на тому, як зробити з людини програміста. І саме цьому та дотичним до цього питанням присвячені відео на моєму каналі. І сьогодні я пропоную невеличкий відеогайд для тих, хто ще не має досвіду в програмуванні, але хотів би його отримати. В кожного, кого б я не зустрів, в якому б віці вони не прийшли до бажання зайнятися програмуванням, від всіх доводилось чути одне й те саме питання – з якої мови почати? І насправді на це питання є чітка та однозначна відповідь. Починайте з англійської мови.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Тут була б цілком доречна реклама якоїсь школи англійської, але в мене її ніхто ще не замовляв. Проте, чим раніше ви почнете приділяти увагу своїй мовній підготовці, в будь-який доступний для вас спосіб, тим краще. Сподіваюсь, важливість цього ви цілком розумієте, а якщо ні, просто повірте мені на слово. Та все ж таки я чудово розумію, що більшість питає саме про першу мову програмування, з якої варто почати навчання. І тут відповідь буде одночасно і більш простою, і більш складною. Простою, тому що, власне, будь-яку мову програмування вивчити нескладно. Програмування – це взагалі не про мови, а про задачі. Мова програмування – це інструмент, і всі вони відносно прості. А от задачі бувають різні. І саме рівень складності задач, які здатен вирішувати програміст, визначає його професійність, а не те, скільки мов програмування та як добре він знає. Тому можна просто сказати, починайте з будь-якої, це не суттєво. Попався вам в руки гарний підручник з якогось умовного Паскалю, ну чому б і ні. Опануєте базові принципи програмування, а надалі за потреби вивчите другу мову програмування, третю, десяту. Але в той же час погодьтесь, якось не дуже раціонально вивчати без особливої потреби нові і нові мови. Доцільніше збільшувати складність задач, зосередитись на поглибленні знання мови, вивченні бібліотек, фреймворків, які вона підтримує тощо. А отже, є сенс обрати для першої мови ту, що наразі має достатньо широке використання. В такому випадку ви легко знайдете і гарні підручники, і онлайн-курси для початківців, і просто гарні приклади використання цієї мови.
Ну а також, що теж важливо, отримаєте можливість плавно і непомітно перейти від навчання до професійної діяльності. Самі, власне, плюси. І отут, серед всього розмаїття актуальних на сьогодні мов, я б виділив чотири, що, на мою думку, найбільш доцільно обрати як одну з перших мов програмування. Це Python, Java, C# і JavaScript. Популярність цих мов нам наочно можуть підтвердити численні рейтинги, що час від часу публікують такі ресурси, як DOU, Stack Overflow та інші. Аналітика від DOU нам може також допомогти визначитись, на яку мову варто звернути увагу, якщо ви вже визначились з напрямом розробки, в якому хочете себе реалізувати. Хоча всі ці чотири мови доволі універсальні та мають широке застосування, все ж таки фахівці в кожній сфері розробки мають свої вподобання. Так, в сфері бекенду найчастіше використовуються Java та C#. Python лише на четвертому місці, а JavaScript взагалі на сьомому. У фронтенд, безперечно, панує JavaScript. А от серед full-stack програмістів першу позицію вже займає C#. В мобільній розробці своя специфіка. Тут в лідерах, звичайно, нативні мови для Android та iOS, хоча і нашій четвірці знайшлось місце в першій десятці. Для аналізу даних впевненим лідером є Python, власне, як і в DevOps. Тут варто сказати, якщо для вас оці всі DevOps, backend і тому подібні слова є новими та незрозумілими, не переймайтесь. Це не суттєво щонайменше для цього відео. А якщо вам цікаво дізнатись про сучасні спеціалізації в програмуванні, напишіть про це в коментарях, тоді я спробую створити інформативне та цікаве відео на цю тему. А зараз я лише хотів показати, що вся ця четвірка мов має широке і активне використання, тож, опанувавши одну з них, є можливість реалізувати себе в будь-якій сфері. Проте все ж таки є нюанс. Зокрема, в мене доволі упереджене ставлення до JavaScript. І я б радив починати з цієї мови лише тим, в кого вже є, наприклад, певний бекграунд створення веб-сторінок, базові знання HTML, CSS і тому подібне. Тоді вивчення JavaScript буде природнім наступним кроком. Ну або ви вже безповоротно вирішили пов'язати свою професійну діяльність з фронтенд. Тоді чому б і ні, починайте знайомитись з програмуванням з JavaScript. В усіх інших випадках, якщо ви, наприклад, ще не визначились або маєте на меті стати програмістом широкого профілю, я вам JavaScript не раджу. Нехай краще вона стане вашою другою або третьою мовою, яку ви опануєте.
Тому в своєму умовному рейтингу мов для навчання я поставлю JavaScript на почесне третє місце. Чому на третє, спитаєте ви, коли в нас чотири мови? А тому, що друге місце я поділю порівну між C# і Java. Їх все одно між собою неможливо ранжувати. Обидві мови потужні, мають схожу ідеологію, обидві застосовуються у великих комерційних проєктах, але й для простих навчальних задач чудово підходять. Єдине, що варто зауважити, якщо вас цікавить розробка комп'ютерних ігор, варто придивитись вже все ж таки до C#. Але не тому, що вона якось краще підходить для геймдеву, а лише тому, що популярний ігровий рушій Unity використовує саме її. В усьому іншому і C#, і Java можуть стати як гарними інструментами для опанування основ програмування, так і подальшого професійного росту. Проте варто зазначити, що для успішного використання цих мов ви вже маєте бути щонайменше досвідченим користувачем комп'ютера, бути готовим встановити та налаштувати відповідне програмне забезпечення, інтегроване середовище програмування та все таке інше. Це, само собою, не якийсь там rocket science, розібратись неважко, але все ж таки може ускладнити перші кроки в програмуванні. А от яка мова цих недоліків не має, так це Python. І тому я ставлю її на перше місце. Хочете відчути програмування на смак, швидко зануритись в базу та легко і невимушено перейти до вирішення складних і цікавих задач, обирайте Python. Ця мова чудово поєднує в собі простоту синтаксису, простоту використання та потужність і має чудові позиції в усіх сферах професійної розробки. Тож отакий в мене вийшов особистий рейтинг. Одразу скажу, що якщо ви плануєте робити перші кроки в програмуванні не самостійно, а під керівництвом досвідченого ментора чи викладача, то довіртесь його вибору, навіть якщо він буде йти в розріз з моїми рекомендаціями. Бо фахівець з досвідом навчить вас найголовнішому – вирішувати задачі, мислити як програміст, а мови то вже таке. Інші мови програмування під конкретні задачі опанувати буде не так і важко. Більш того, я не знаю жодного програміста, який би знав лише одну якусь мову і не пробував програмувати на іншій. Та й взагалі я наполегливо раджу під час навчання пробувати різні мови, навіть для одних і тих самих задач. Так ви самі для себе зможете побачити, що в сучасних мовах спільного, чим вони відрізняються, відчути, яка мова вам комфортніша, цікавіша тощо.
Ну а якщо ви вирішили робити перші кроки в програмуванні самостійно, то можу впевнено сказати, що самого лише вибору мов для навчання недостатньо. Тому наступне відео на каналі я планую присвятити якраз питанням самоосвіти, як її ефективно реалізувати та що варто враховувати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цей випуск. Ну а також поставте оцінку цьому відео, напишіть в коментарях ваші враження та чи було це відео корисним. Мені це важливо і як креатору, і як викладачу, що постійно прагне самовдосконалення. А на цьому я прощаюсь з вами. Бажаю вам натхнення та успіхів в усьому.